Вітаю, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити із своєю подружкою на ім'я Марічка. А ось і вона.
Привіт, привіт, малята! Рада вас усіх бачити. Зараз я розповім вам про свою родину. Це мій татусь Олексій і матуся Олена. Мій татусь високий, а матуся низька. Мій татусь вищий за матусю. А це мій дідусь Віктор і бабуся Ірина. Малята, скажіть, чи однакові вони на зріст? Ні, дідусь вищий за бабусю. У цьому будинку я мешкаю разом із батьками. А в цьому будиночку живуть мої бабуся та дідусь. Друзі, а чи однакові ці будинки? Звісно, ні. Цей будинок високий, а цей низький. У нашому дворі ростуть ялинки. А чи однакові вони? Ні. Друзі, а на якій ялинці ростуть шишки? Правильно, малята, на високій. Друзі, мені вже час бігти додому, тому я мушу з вами попрощатись. Я була дуже-дуже рада з вами познайомитись. Бувайте!
Діти, а зараз на згадку про нашу Марічку я пропоную вам зробити дві ялиночки – високу і низьку. Будь ласка, для цього нам треба приготуватися. Нам треба два аркуші зеленого паперу, клей, ножиці, серветка, підставочка, ще різні кусочки різнокольорового паперу для того, щоб прикрасити ялинку, якщо ви це хочете зробити. Тож, будь ласка, готуємося і будемо працювати. Марічка, давай з нами в творчу майстерню підемо і зробимо для діток ялиночки, а дітки зроблять нам ялиночки. Ми з Марічкою в творчій майстерні підготувались до роботи. Дивіться, ми взяли два аркуші зеленого паперу, один більший аркуш, другий менший, прямокутної форми. Але нам треба із цих аркушів зробити квадратні форми. Дивіться, відігніть е, куточком папір і обріжте зайве. Давай, Марічко, за роботу. Ми зрізали зайвий папір, і ось в нас ми отримали два квадрати. Якщо їх розгорнути, то можна побачити. Ось один квадрат і буде ще один квадрат. Тепер їх зігніть, так як ви згинали навпіл по діагоналі. І, будь ласка, дивіться, я вам на білій стороні паперу показую. Відмітьте від сторони згину, от трошечки відкресліть, щоб було ціленьке у вас на папері місце. Так, а тепер будемо вирізати. Дивіться, як ми будемо з Марічкою різати. І ви старайтесь самостійно різати смужечки. Дивіться, діти, ми з Марічкою розрізали наші трикутнички на полосочки. Бачите, різали ми паралельно основній лінії. Бачите? Зараз я розверну ці трикутнички, і ми побачимо, що ми отримали. Дивіться, які у нас отримались фігурки. Бачите? Покладіть квадратик до себе куточком, щоб перед вами лежала форма у виді трап... у виді ромбу. Вибачте, будь ласка. Тепер ми будемо кожну із полосочок приклеювати до основи. Зараз я вам покажу. Марічко, бери клей за роботу. Так, Марічко, бери клей. Ось ми, промазуючи кожну полосочку клеєм на основки, ми їх одна на одну полосочку прикладаємо, згинаючи. Бачите, плавно згинаючи. Продовжуємо роботу до самої-самої верхівочки. Працюємо. Так, висока ялиночка у нас уже готова. Бачите, яка вона красуня? У нас ось така висока. Бачите, гарна ялиночка. А тепер, пухнаста, а тепер ми будемо робити Невисоку, низеньку. Бачите, я з Марічкою приклею їм полосочки відрізані. Ось там куточком, куточечком кожної полосочки до лінії згибу. Працюємо. І то, в того, хто вже одержав свою ялиночку, може взяти різнокольоровий папір, кусочки, і повирізати маленькі, маленькі кульки, або якісь прикраси, або можна прикрасити в цих ялиночках їхні верхівочки. Зробити святкову ялиночку. Будь ласка, якщо ви хочете прикрасити, то прикрасьте. Ми будемо з Марічкою дуже раді. Марічка гарно трудиться, акуратно все робить, так що у нас робота кипить. Продовжуємо. Подивіться, як ми з Марічкою акуратно вирізали різні елементи для прикраси ялиночки. І все у нас акуратненько лежить у тарілочці, і ножнички після роботи ми обов'язково з вами їх закриваємо. Так, а тепер дивіться, ми прикрасили низеньку ялиночку. Захотіли ми малесеньку прикрасити. Ось така вона в нас чудова. Дивіться, дітки, моя одержала з Марічкою сьогодні високу і низьку ялиночки. Ми дуже з Марічкою задоволені. Одна ялиночка буде ведмедику, а одна ялиночка буде Марічки. Отак. Все. До нових зустрічей, діти!